І якщо там пробудеться оця енергія а, агресії, войовничості, то це вже дійсно буде планета як дрижати. Що я хочу сказати? Над, над Китаєм я відчуваю дуже тяжка енергетика. Назріває оцей етап, коли може бути Третя світова війна. В порівнянні Україна з Китаєм це будуть ще квіточки. Китай, Китай може напасти на більш слабкішого а супротивника, це такі як Тайвань.
Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про те, що чекає Тайвань, що чекає Китай і що чекає цілий світ. Як то кажуть, не буди сплячого лева. Кому вигідно будити сплячого лева і чому так важливо знати, що відбувається з країнами, які співіснують в твоєму світі, знає наша гостя, майстер тарології пані Анна Атаманова. Доброго дня, пані Анна.
Доброго дня! А, і поговоримо про таку сильну країну сьогодні, як Китай. Взагалі, китайці, вони, знаєте, вони а, дуже такі мудрі а, люди, але вони дуже експресивні. І якщо там підійметься хвиля невдоволення народу, то буде дуже-дуже велика агресія і бунт. А що я хочу сказати? Над, над Китаєм я відчуваю дуже тяжка енергетика. І оця хвиля войовнича, а, з кимось воювати не... Дивіться, з історії вони вивчали і кунг-фу, в них якби прийнято з кимось воювати, конфліктувати. Я коли навчалася в Китаї, <laughs> мені, звісно, було не дуже звично, коли я відчувала на вулиці сварки такі запеклі, і так голосно, тобто українці в порівнянні і європейці, вони спокійніші за натурою. Ось. А от Азія, там, звісно, трошки інші люди. І якщо там пробудеться оця енергія агресії, войовничості, то це вже дійсно буде планета як дрижати. Відчуваю, що в Китаї буде багато крові пролито, багато смертей. Оці віруси, вони будуть ще мутувати і будуть нові якісь віруси в них. Хвиля цих вірусів, наводнення, потім землетруси, все це буде найближчим часом. І Так, вони дійсно, оце правління, диктаторство, підкоряти когось, лякати, також схоже дещо з Росією, з Путіним. І дійсно назріває оцей етап, коли може бути Третя світова війна, і будуть бої запеклі в стороні з боку Азії. Тому ще і, і я думаю, що в порівнянні Україна з Китаєм це будуть ще квіточки. І увага переключиться всього світу на Китай, тому що там дійсно дуже сильна армія, і там вже якщо будуть воювати, то це вже не на жарт.
Е, Америка і Китай вступлять в війну?
Америка і Китай – це такі давні запеклі вороги, які дух на дух одне одного не переносять. І тут уже йде, знаєте, як порівняння, хто сильніший, хто крутіший. Дійсно, я так думаю, що Китай вже не буде так підтримувати Росію, тому що вони думають зараз якби підняти свій рівень, свій статус і думають про те, щоб самим напасти на Тайвань. А, і зараз ми подивимося, чи буде війна між Америкою і Китаєм. Ви знаєте, в них такі холодні відносини, але там є все ж таки якісь домовленості. Тобто вони розуміють, що поки що, поки що не потрібно зариватися один до одного. Але Америка, вона як такий миротворець, вона завжди стає і розбороняє, знаєте, так каже, брейк. І не хоче, Америка насправді не хоче вступати в війну. Вони просто за те, щоб люди вміли домовлятися. Ось, якісь укладати угоди, але не тільки одній стороні вигідні, але й з двох сторон, щоб була вигода і справедлива вигода. Ось, поки що ні, але а, Китай, Китай може напасти на більш слабкішого а супротивника, це такі як Тайвань. Матір природа, вона буде дуже наказувати е, отаких агресивних людей і зупиняти катаклізмами і природними явищами. Тому А кара вона буде.
Тобто нас чекає екологічна криза?
Екологічна криза вона вже є. Насправді вона вже є. Екологічна криза вона є, чомусь на неї ніхто не звертає увагу. У нас забруднення повітря, але все ж таки все одно хочуть е, якісь застосовувати зброї, погіршувати. Куди вже гірше, я не знаю. Навпаки, потрібно думати про планету, про майбутнє наших дітей. Наша планета і так уже на, на якому етапі забруднення, про це, про це замовчують. Дуже брудна вода, дуже брудне повітря. Але ми будемо чомусь краще вкладати гроші в зброю, а не в допомогу сиротам, дітям. І допоможіть краще цими грошима, якщо вам нікуди їх вже зовсім дівати, не грайтеся в цю війну, допоможіть, і вам воно віддасться сторицею. Зайнялись би краще підвищенням, я кажу зараз про Росію, маю на увазі, підвищенням зарплатні людям, допоможіть пенсіонерам. Чому у вас так багато людей, які просять? Вони, ви знаєте, от росіяни, вони, ці бабусі, дідусі, вони не можуть собі дозволити навіть те, що дозволяють наші пенсіонери, вони бідніші. І я, я не знаю, як так можна ігнорувати своє населення і а, гратися своїми амбіціями.
Е, скажи, будь ласка, е, все ж таки, яка доля Тайваня? І чи конфлікт можливий військовий в найближчий місяць?
Конф- конфлікт уже назріває, він давно вже якби стримується. Тайвань, ви знаєте, вони схожі, як ми, тобто їм доведеться себе якось захищати і, звісно, їм потрібна допомога. Вони зараз намагаються домовитись, показати, що вони в небезпеці і дійсно тут потрібна їм буде допомога інших країн.
Як це вплине на економіку?
Ви знаєте, будь-яка війна, вона буде впливати на економіку, і дійсно це дуже вплине на економіку. Тобто, якщо Тайвань зараз стрімко розвивається, і це бачить Китай, вони заробляють для себе, а не дають Китаю ці гроші. Тому дійсно на цей період війни будуть вкладатися, як я вже й казала, в гроші, в зброю, люди не зможуть повноцінно працювати. Дійсно, це, ну, ну, це без карт Таро і без яснобачення можна сказати, що дійсно це дуже підшатне і пошкодить економіки, як і у будь-якій країні. Але Україна, я повернуся до України, не хвилюйтеся. Ви знаєте, я відчуваю, що наше правління, наш президент, він уже зараз якось обдумує, дуже він наперед хвилюється, щоб Україна не була голодна.
А, і щоб ми не замерзали е, взимку, я от сама думаю, як це ми будемо, а, чи, чи будемо ми без отоплення, я, як ми перенесемо оцю зиму. А, і ви знаєте, вони вже якось прораховують, буде не так тепло, але, але ми й не замерзнемо. Ми не замерзнемо. І, до речі, стосовно крижі, кризи їжі в Україні такої надто сильної не буде. В Європі буде, буде здорожчання, буде здорожчання, але в нас це стримувати будуть і нас будуть підтримувати інші країни. Ми з голоду не помремо, не буде голодомору. Це я відчуваю на цей рік і на той. Голодомору не буде. Трошки буде нам важко, ну не те, що трішки, а звісно буде важко, хто не може працювати, знайти роботу, а таких дуже багато, але буде допомога, буде підтримка від Польщі. Я відчуваю, що дуже-дуже нам буде допомагати Польща, і Польщі а, якби буде воно, а, буде, як, як сказати, вищі сили, світлі сили, вони будуть сприяти, щоб Польща не бідніла, а багатіла. Польща це все, якби, воно їй вернеться сторицею. Це я відчуваю. Польща буде багатіти і допомога буде Україні однозначно. Наше, якби, оця заздрість в тому плані, що Україна дуже аграрна країна, і ми могли кормити всю Європу і не тільки. І оця сильна оця заздрість з боку Росії на те, що ми дуже, наша країна дуже плодородюча, і вони, бачите, так зухвало, нагло вкрали в нас це зерно, але ми все, все одно, ми зможемо, ми, в кого є огороди, я вже казала, старайтеся садити їх, обробляти, і ми втримуємося, переживемо. Бо українці ніколи не, ніде не пропадали.
Тайвань е, збереже свою незалежність? Вони зможуть бути незалежними?
Тайвань. От я коли зараз включалася на Тайвань, мені прийшла така інформація, що Росія буде ще з кимось вступати у війну, їх відволіче від України, ще з якоюсь азіатською країною. На якось
Може, Казахстан?
Казахстан. Ні, поки що це не Казахстан. Так, Тайвань.
Дуже важко буде їм залишитися самостійною державою, але на найближчий час так, поки що так, а потім в мене випадає карта гробу, або у них буде якось зміна повністю правління, або, ну, підтримка буде. Тут важко їм буде, чесно кажу, важко.
Е, ви казали, що Росія вступить у війну. Коли це можливо?
Росію будуть смикати з інших боків, будуть думати, що вони виснажились, і ті країни, які ображені на Росію, вони будуть якось відігравати і теж у них пита-, намагатися щось відхопити і вдарити, коли вони вже будуть виснажені. Якась маленька країна. Поки що мені ця інформація не відкривається. Якась маленька країна, не така велика, але буде. Якщо маєте на увазі Китай, то поки що ні. Китай поки що на цей період Китай не буде з Росією загострювати відносини, якась інша країна.
А можливо, що Японія буде воювати з Росією?
Японія. Чи вступить Японія в війну з Росією? Ні. Японія наразі не хоче воювати ні з ким. Але Японія дуже має сильний захист. Японія зараз, а взагалі зараз в усьому світі країни, вони якось намагаються себе укріпити і в цьому плані думають, як поповнити збройні запаси. Але в Японії я відчуваю, що буде також погіршення в стані здоров'я, віруси будуть.
Е, хочу спитати за Ічкерію. Це не Азія, так само, як і Казахстан, але е, Ічкерія. Чи буде вона незалежною?
Поки що ні. Вони намагаються, але поки що ні. Час потрібен. Поки ні.
А Дагестан?
Дагестан. Ви знаєте, якось будуть, буде багато об'єднань, домовленостей, більш такі а, країни, які будуть намагатися скріпити відносини, не дай Боже, якщо хтось захоче на них напасти, щоб вони також дружньо могли захистити себе. Дагестан, так?
У Дагестана кращі умови. Так, Дагестан буде для цього все робити, щоб здійснилася ця їхня мрія. Тобто більше так, але, але багато там ще потрібно щось підтягнути. А, не зараз.
Е, Цього року почнеться повстання в Росії?
Цього року чи повстання почнеться. Скажу за власним відчуттям, що більш молоде покоління, вони якось будуть дійсно думати, що вони почнуть розуміти, що якщо Росія не втихомириться і не зупиниться, то дійсно може бути серйозна атака вже на Росію. І вже будуть вони ховатися, а не тільки ми. Тому молоде покоління, яке ще не настільки зазомбоване, а трошки щось там можуть подивитися, окрім оцих ящиків телевізійних, в інтернеті почитати якусь інформацію, вийти за межі зомбування, дійсно вони можуть якось думати і вириватися, тому що вони бачать, що вони не можуть не заробити нормально, не розвиватися, а будуть тільки налоги підніматися і підніматися. Тобто насправді вони як в рабстві.
Угу.
Розвитку особливо ніякого. Поки що це також приховується, маскується, в них ніби як вони, все на одному місці. Розвитку в економіці немає, а насправді там вже йде все на спад, вбиток. Дійсно, люди будуть вже замислюватися над цим. А от такі більш старші люди, вони будуть кричати: гей, давайте цих бандерівців, ріжте, катуйте. До речі, оці, ви знаєте, оці моменти з катуванням українців, ви знаєте, оце, оце насолода ця, ви знаєте, це, це вже перевершує будь, будь-які емоції. Я просто не можу про це думати спокійно і взагалі не можу навіть дивитися це відео. На що ви йдете? Навіщо ви на себе берете настільки страшний тяжкий гріх? Як можна так е, вчиняти? Це наскільки ж ви, ну, просто немає слів. І пам'ятайте, що все це, за все це ви будете відповідати і дуже серйозно, і дуже-дуже серйозно.
То все ж таки, буде революція в Росії цього року?
Подивимося. Саме в цьому році, так?
До кінця.
Ви знаєте, є, є такі сили, є такі рухи, люди, які збираються зробити це, але буде дуже сильно придавлюватись, тобто вони за цим слідкують, щоб не було хаосу. А, а, так. Більше, як вони не зможуть, вони будуть намагатися виходити, їх будуть подавляти, тому що це якби супротивить інтересам олігархів і дуже-дуже велике. Тут все впирається в гроші. Дуже багато грошей витрачено, і вони вже чекають, коли вони отримають те, що вони хочуть. Їм зараз ці революції ніяк не вигідні, і тому будуть їх подавлятися. Можливо, якась жінка, якась жінка буде підготовлювати людей, щоб вони якось вставали і виходили. Частина людей якісь будуть виходити, будуть якось включатися, але от так, щоб конкретно, щоб вийшли і сказали, що все, ми вже там от проти цієї влади, ні. Тому що навіть якщо щось станеться з Путіним, то вже там е, є інша персона, яка буде продовжувати, і, і вся, це, це потрібно змінювати всю майже владу, розумієте? Всю, всю владу, всі погляди на економіку, на, взагалі на всі політичні погляди в Росії. Це дуже-дуже <laughs> непросто.
А чи є вже е, людина, яка замінить Путіна на його посаді?
Так, звісно, є. Я навіть без карт скажу, що є. Звісно, є. І не тільки за цією ця людина, а ще й за ним вже є інша людина, яка, яка буде замінити. А якась жінка в мене, якась поруч з Путіном жінка в політиці буде, має свою якусь думку, він прислухається дуже до жінки. Можливо, це навіть чи, чи не кровна, тому що він нікому не довіряє, він може довіряти. Від, він навіть оцим коханкам, він боявся заводити якісь стосунки а, з кимось, а, тому що він зовсім нікому не довіряє. І може довіряти тільки кровним або близьким.
Тобто дочка Путіна може бути його намісником?
Дочка Путіна, вона з ним, вона там вже якось, її ніби, от ви, ви сказали, дочка Путіна, я зразу бачу картинку, така світла. Я, чесно кажу, я не дивлюся новини, і тому Я тільки орієнтуюся на своє бачення, на своє враження. Ну так, світла вона, очі світлі, і вона щось от як наче в білому ходить, чи в халаті, чи вона, я не знаю, якесь вона приймає рішення, вона підказує, і її багато чого вчать зараз. Так, є такі, такий момент, але щоб саме вона зайняла цей піст, то я думаю, що пост, думаю, що ні. Вона не зможе, вона не хоче насправді, вона не хоче.
Буде якась друга. Тобто буде якась друга людина, так?
Чи стане дочка Путіна президентом? Дуже всі хочуть, щоб вона стала. І на це якби багато... От, до речі, до речі, до речі, вона одна із персон, яких може, яка може замінити його. А вона там не остання людина в прийнятті рішення, але якийсь чоловік випадає. Все ж таки, чоловік замість Путіна.
На цьому ми збережемо інтригу. Сподіваюся, що до цієї теми ми повернемося в наступних наших прогнозах. Шановні наші глядачі, висловлюйте свою точку зору, будь ласка, пишіть в коментарях, дуже цікава ваша точка зору. Ставте лайк, вподобайку за розгляд цієї теми, тисніть дзвіночок, щоб бути завжди разом з нами. Переходьте за посиланням на канал Анни Атаманової і обов'язково, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до майстра. Посилання на контакти Ані вже є в описі до цього відео. Дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей!
Дуже вам дякую, вам терпіння, сили, дуже-дуже вас люблю. Тримайтеся, все буде добре.